На многая і благая, щасливая літа.
Затишна родинна атмосфера в «Карітас-хабі» зібрала вимушених переселенців на святковий благодійний обід. Його влаштували з нагоди Старого Нового року представники благодійного фонду «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії. Та перед тим, за традицією, усі колядували.
Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
А тим часом на кухні робота кипить і в прямому, і в переносному значеннях.
Сегединський гуляш приготували з кнедлями, бедра курячі, відбивні, котлети, холодна закуска, сирна, ковбаси різні, салати різні, чотири види, багато чого. Хочемо людей трошки побалувати. Тут, тут варенички, тут варенички з картоплею.
Що тут зараз помішують? Які?
Варенички з картоплею.
І скільки часу готували це все для благодійного обіду?
Ну, вчора, за вчорашній день, можна сказати, готували. Сьогодні ще доготовуємо.
А наскільки порцій?
До... Наскільки на тридцять шість. тридцять шість у нас запрошених сьогодні осіб і десятеро дітей. Ми стараємося, щоб, щоб їм було смачно, щоб їм було приємно, щоб вони себе відчули як вдома, як в сім'ї, знаєте, в затишку такому.
Але хоч такі закарпатські страви, так? Які чого?
Ну, гуляш сегединський – це воно якби венгерська страва, але ми її готуємо в Закарпатті. Хай вони відчують нашу гостинність, любов нашу до них, знаєте. Ми так з щирим серцем. Причому не лише сьогодні, а кожний день ми їх годуємо. Цих всіх, які сидять зараз в залі, ми готуємо, годуємо кожний день.
На благодійний обід зібрались ті, хто отримує ту чи іншу допомогу від благодійного фонду «Карітас». Ось Анна з Харкова отримала кеш-грант на оренду житла. Приїхала на Закарпаття з трьома дітьми та мамою. А чоловік захищає Україну в лавах Збройних сил.
Каритас нам <clears throat> помогал, а, гуманитарная помощь, вещи, продукты. Там мы узнали про кэш-грант семьям <clears throat> на аренду жи- житла. Часть денег они компенсировали, но мы долго не могли найти М, Хозяева не соглашались, вообще мы жилье не могли найти. Вот. До последнего дня за нами место сохранили. И спасибо большое, что дали возможность остаться, что дети посещают школу, не онлайн занимаются, что мы смогли в Ужгороде остаться. Э, Помогают обеды, потому что все дорого, и выживать как-то надо. Помогают выживать и очень сильно <laughs> вообще всем нам, переселенцам, помогают. Дай Бог им здоровья за то, что люди неравнодушные м, к нашей судьбе и к судьбе всей Украины.
Мы делаем математику. На матрасах вот этих гуляли.
А ще? А що тобі тут найбільше ще сподобалось робити?
М, Фонарики искала, и я их включала.
А ще якісь заняття були цікаві?
М, Рисовала, размалевывала и танцевала с хомячками.
Благодійний обід допоміг згадати відчуття затишку й домашньої атмосфери, що особливо відгукується тим, хто був змушений покинути рідні домівки.
Так дивитися там двадцять першого.
Дмитро з дружиною переїхав на Закарпаття до дев'яносто восьмирічного тестя.
Ми, ми спочатку ми на Волині були, ми отримуємо, ну, продуктову.
Ініціатива благодійного обіду пану Дмитру до душі.
Це дійсно, воно якби вертає в часи, ну, якогось мирного часу. Бо ти, ну, все одно якась є напруга. Це, цей обід дає е, якось, е, ну, трохи розслаблення якесь, душевного більш спокою. І тому, ну, я вже не кажу, ну, можна окремо казати на те, що ну, все дуже смачно, то все, все таке по-домашньому.
Благодійний обід – вияв підтримки, єдності, співчуття та любові до тих, хто тимчасово переселений до нашого краю, каже організатор такої ідеї, директор благодійного фонду «Карітас» отець Мирослав Русин.
Новорічно-різдвяний, він дійсно наповнений радістю і теплом. Хотіли їм зробити цим обідом показати те, що ми є дуже чуйними до їхньої ситуації, що ми хочемо нашу таку закарпатську душу дарувати їм, щоб вони відчули тут себе в любові, в ласці, в теплі.
Гості не залишилися і без подарунків. Один із них – символічні свічки з побажаннями.
Наприклад, всіх добрих благ і справжнього щастя, взаємного кохання і яскравих чудес. Ну і дійсно, е, е, ці побажання, я думаю, що мають супроводити цих людей на протязі року, дарувати на їм то тепло, ту радість. Е, і е, ця акція є е, сьогодні вперше для них. Е, ми так започаткуємо таку добру традицію її святкувати І, і мати такий святковий обід кожного року.
Вітали гостей після благодійного обіду учасники вертепу одного з найстаріших храмів України – Горянської ротонди.